Дієслова CALL та CARRY. Дієслово CALL найчастіше в англійській мові нам зустрічається в значенні називати та дзвонити. Але як фразове дієслово воно має декілька інших значень, які часто використовуються в англійській мові і які варто запам'ятати. Наприклад, CALL someone back – передзвонити комусь. I will call you back in the evening. Я передзвоню тобі ввечері. Далі CALL something off – скасувати щось. We called the picnic off because of the bad weather. Ми скасували пікнік через погану погоду. Далі CALL on someone – заходити в гості. I can call on you tomorrow. Я можу зайти до тебе завтра. І наступне фразове дієслово CALL someone up – дзвонити. I called him up in the morning. Я дзвонила йому вранці. Далі дієслово CARRY найчастіше вживається в англійській мові в значенні нести. Але є також певні фразові дієслова, які варто запам'ятати із дієсловом CARRY. Наприклад, CARRY on – продовжуй займатися чимось. CARRY on, you have to read this text. Продовжуй, ти маєш читати цей текст. Далі CARRY out – виконувати, наприклад, план, обіцянку і так далі. Can you carry out this plan? Ти можеш виконати цей план. І далі CARRY over – переносити, наприклад, на наступний день. They carried over their concert till next Saturday. Вони перенесли свій концерт до наступної суботи. І так, сьогодні на уроці ми розглянули тему фразові дієслова CALL та CARRY і розглянули найбільш вживані фразові дієслова, які вживаються в англійській мові.